Знаю, з часом дороги ведуть всіх додому, бо там ноги з землею єднає магнітом. І ми знаємо, що після сильного грому від любові та віри піднімуться квіти. І, можливо, ми там не побачимо того, що було до війни, але пам'ять не зітре. І зустрінеш людей таких рідних за рогом, і розквітне у грудях домашнє повітря. Й поступово довкола усе стане наше, і хтось купить білет до Донецька у касі. Нам всього не вернути, та буде ще краще. Що ж, до зустрічі, друзі, у Волновасі. Знаєте, мені, можливо, люди інколи вбачають, що я живу цей світ в рожевих окулярах. Може, так воно і є, може, я колись їх зніму, але я вірю. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в наше повернення і в те, що у нас з вами вистачить сили відбудувати наш рідний край, тому що наша земля цього заслужила, і ми також заслужили. Дякую. Йдемо.